Отже, приїхала п'ятнашка на розбор. Йо-моє, яка вона страшна. <coughs> Ой. Будем. Все, лишаю. Ну, ще навіть варити не треба. Пороги менше, більше. Тільки двері були би ліпші. Було би ліпше. Таке. Йо-моє, як то низько.
Передачу.
Чекайте, ще припняв її.
Назад, сука, не хоче їхати.
Ти там дивися, ззаді.
Ти йди подивись. Та що ти дивиш, що, блядь, за 50 тисяч машина?
То є друге добре.
Блядь, тримай на тормозах, пусти. На тормозах ні. Дай вліво руля.
Бля, чекаю.
Не жми тормоза, бо зараз лебедка стане.
Добре там?
Дай вліво давай. Дай вліво руля. Ой, блядь, вправо.
Ще? Рівняти?
Ёб твою мать, задав поворот.
Нормально.
Та ще не йде. Все, став передачу.
Ну що ж, п'ятнашку ми згрузили, то був мій знайомий евакуаторщик. Отже, так ще з вигляду досить непогане авто. Переважно я привик тут дуже вдарених, побитих, перекинутих. А тут ще досить таке живеньке. Капот, правда, з нюансом. Ну, коротше, я це все діло вже покажу другим разом. Фара тріснута, дирка. Такої він як позвонив, почав розказувати, чого нема, що поб'єте, що ціле, то я вже й думав не брати, але кажу, бери, будемо пробували. Отакі карти дверей гарні. Дуже гарні карти дверей. Спідометр, торпеда. Що досить непогано. Лобового нема, звісно. Таке позаді номера.
Така вона ззаді. Бамперок, звісно, продіравлений. Не знаю, чи його ще варто паяти, не варто. <clears throat> Ну, кришка багажника ціленька. Резина різнобой, звичайно. Ні одної одинакової немає. Така дверка трошечки має піддуття. <coughs> Дзеркала такі, як в дев'ятці. Ні з особливого крила зато цілі. Ну, таке, своїми нюансами. Ну, це менше з тим. Так що беру її зараз, спробую затягнути на розбор. Едем, едем. Ось нормально котимося, скажу. І все, і погнали. Тормоза є. Ну, попробувати її. А, я клему зняв. Ладно, їдемо. Давай на кату. Ох! Все. Та ти що? Оце я набрав накату. Фу! Ну, майже, майже скотив її. Так що, коротше, треба пробувати її вперед. Сюди ми запхали з Денисом руками. Хочу показати обзор тепер по машинці. Резина спереді стоїть зимова. Ну, така собі. Ще хіба на літо. На якийсь прицепик би могла бути. Ну, такое. На зиму хіба назад. По кузовній крило тут досить ще гарне. Ціленьке таке. Ну, тут чуть-чуть має піддуття. Капот. Капот з вигляду цілий, але є з таким нюансом. Видите, це все діло треба підварювати, або я не знаю, щось з ним робити. Воно зачіпається постійно і вириває ось це. Сюди зачіпається гачок і підриває це діло.
Праве крило в ще ліпшому стані, взагалі в ідеалі. Крила тут бомбезні, переважно крила згнивають. Крила тут чудові. Бамперок тріснутий, тут тріснуто, тут бракує кусочка. Таке фари на фотографії виглядали цілі. Коротше, фара тріснута, перемотана, фарів добрих немає. Що тут з інтересного? Мотор підкиданий маслом всей. Заглушку зробили, коротше, був інжектор, переробили на карбюратор. Ну, нічого, карбюратор теж продається, карбюратор досить ходова штука. Дуже часто дзвонять за дверима, двері тут, ну, такое, ще досить живенькі. Тут трошки піддуття посередині, теж досить ціленьке. Дуже багато дзвонили по дверях, по картах дзвонять. Торпеди теж питаються, торпеда тут ціленька. Сідушок, звичайно, нема добрих. Оцей такої. Тут вона теж досить гарні карти. Дверка досить ціленька. Що з нюансів, це вже от арки пішли, почали гнити. Як спускали з евакуатором машину, дивився по низі, дуже ще ціленька. Сказав, що кузов досить живенький. Задніх коліс нема добрих. Таке хіба на прицеп. Так що це за резинка? Ага. Це технологія. Технологія. Ну це таке. От. Заднього бампера теж доброго немає. Підтрісканий. От капот у того задньої кришки не годен відкрити. Є такий спойлерок гарний. Ця штука ціленька. Теж часто дзвонять, за нею немає. Ну, ось така машина. Ще з нюансів це оця права сторона. Теж все згнило. Двері, кажу, як на диво, відкриваються, закриваються абсолютно всі. Склопідйомничка одного бракує. Коротше, тут було підперто отверткою. То скоріше всього, що він є неробочий. Салончик. Ну, салончик вже інтересніший, ніж в дев'ятці. Мені більше подобається магнітофон, звісно, запхали самий дішман, який мали, і за то дякую. Лобове тріснуте. Камінчик попав. Ну, ця підсвітка прикольна у них. Типа підбортовий комп'ютер. Не знаю, якого року машина, треба подивитися.
Ну, скажу на розборку. Ще стан досить непоганий. Бувають і гірші, я колись дуже таку вдарену хотів купити. Так що ніхто цю машину відновлювати не буде. Буде вона всі розбирати. Коротше, стартер почав крутити, але там тікає газ десь. Коротше, не буду її заводити, скоріше всього. Давай! Дуже смердить газом, коротше. Ну її в баню. Коротше, ну її в баню. Дуже власник казав, що тікає десь газ. І чути, що ну, дійсно дуже тікає газ. І ризикувати її заводити я щось не маю бажання. Щоб не бахнуло зараз. Ой, коротше. Ну, попробуємо вже раз переключити на газ. Нейтральне положення. О! Та що ти? Давай! Ну нічого, ти бензонасос не горить щось. Коротше, менше з ним. Не заводиться, та й не заводиться. Догадався, що не стартер круто слабо, бо маси немає, тут провід гарячий. Маса взагалі тримається на двох проводках. Ну, це таке вже. Це вже не страшно, і так машина більше нікуди не поїде. Документи відправлю власникам, вони будуть її списували. А кому які потрібні запчастини по даному автомобілю, можете звертатися, бо вже от з цього тижня вона заїде в розбор повністю. Поки що постоїть тут, зробиться там місце і, коротше, зажену її туди. Так що п'ятнашки ще не було за 3 роки, тепер вже є. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, поставте лайк і чекаємо наступного відео, а там вже є свіжі відосики про свіжі машини, які заїжджають на розборочку. Так що всім дякую за перегляд і до наступної.